Вітаю! Сьогодні на уроці української мови будемо вчитися доречно вживати слова в мовленні. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, буквосполучення, слова і речення. Зайчик зчулився в кущах, бо напав на нього страх. Підкресли підмет, присудок та другорядні члени речення. Не забувай робити це олівцем з лінійкою. Прочитай, доведи, що це текст. Хто охороняє здоров'я дерев? Це робить дятел. Цілий день проводить лісовий лікар медичний огляд своєї ділянки. Птах перелітає з дерева на дерево, заглядає в кожну щілину. Від гострого дзьоба незвичайного хірурга не сховатися жодній шкідливій комасі. Які слова, близькі за значенням, уживаються в цьому тексті замість слова «дятел»? З якою метою? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями. Хірург – це лікар або лікарка, що оперує хворих. Перевір свої міркування за поданим висновком. Слова і сполучення слів «птах», «лісовий лікар», «незвичайний хірург» ужито в тексті для того, щоб не повторювати слова дятел. Крім того, вони допомагають пов'язувати між собою речення. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. Третя вправа, 36 сторінка. Прочитай сталі словосполучення слів. Як ти їх розумієш? Ані пари з вуст, теревені гнути, взяти ноги на плечі, тримати язик за зубами, баляси точити, торочити небелиці, набрати в рот води, накивати п'ятами, дати ногам волю. Із пропонованих висловів добери і підкресли синонімічні ряди до слів. Мовчати синім олівцем, говорити червоним олівцем. Які сталі звороти залишилися? Назви синонім, який можна до них дібрати. Учневі або учениці запропонували на місце пропусків у тексті вставити потрібні за змістом слова. Прочитай записаний ним або нею текст. Рожева чайка. Рожева чайка – окраса Арктики. Наче яскрава квітка ширяє рожева чайка серед суворої природи півночі. Рожева чайка харчується рибою. У незамерзлих ополонках Північного льодовитого океану проводить рожева чайка більшу частину свого життя.
Який недолік ти помітив або помітила? Подумай, які слова і в якому реченні доцільно вжити, щоб уникнути невдалих повторів. Відредагуй текст. Уяви себе в ролі науковця. Поясни і запиши за допомогою відповідних синонімів значення висловів. Бити байдики, ламати голову, узяти себе в руки, обвести навколо пальця. Наприклад, узяти ноги на плечі – швидко побігти, накивати п'ятами – втекти. Уяви себе в ролі письменника або письменниці. Прочитай текст, добираючи з дужок слово, яке найточніше виражає думку. Запиши утворений текст. Уранці до будинку підлетіла зграя горобців. Вони сіли на кущі і голосно цвірінькали. А потім помітили під вікном годівничку. Птахи спурхнули з куща і мерщій туди. Тепер пернаті друзі навідуються до нас щодня. Цей текст – розповідь чи міркування? За поданим початком склади невелику розповідь, використовуючи синоніми з довідки. З гілки на гілку перелітають синички. Вони завітали в сад за поживою. Метушливі пташки, пернаті друзі, охоронці садів, жовтогруді красуні. Запиши утворений текст, добери до нього заголовок. Сторінка 55, друга частини 10 вправи. Дякую за увагу. До зустрічі!